Хочу донести до вашого відома наступну інформацію, що сімнадцятого березня двадцять третього року Кабмін ухвалив постанову двісті тридцять шість зі змінами до ліцензійних умов, яка набула чинності з першого квітня. Це означає, що з квітня рецептурні препарати в аптеці можна буде отримати не лише за паперовим, а й за електронним рецептом. Але на територіях, які знаходяться в межах територіальних громад, які розташовані в районах проведення активних бойових дій або які е, перебувають в тимчасово окупованій території, відпуск рецептурних ліків може здійснюватися без рецепту. Тож не хвилюйтеся, всі лікарські засоби, які ви отримували, ви можете також отримувати без рецепта в аптеці. Бережіть себе та бажаю міцного здоров'я вам!